Знову всім привіт! Вітаю вас на каналі Авторемонт U A. У нас сьогодні нове відео по нашому проекту, а точніше по ВАЗ двадцять один нуль шість. Вийшло вже відео по те, як купувалася вона, як застукав двигун, як ремонтувався двигун, собирався, і ми його перший раз завели. Е, На сьогоднішній день повністю він зібраний, зібрана система охолодження, провірено, температура піднімається до робочої, все добре, все нормально, автомобіль не кипить. Тепер далі переходимо до безпосередньо ґрунтування нашого кузова. Після того, як погрунтується, то, тобто не так даже, я прибрав всі рижики, які можна було на кузові, е, погрунтував кислотним ґрунтом, зверху закрив акриловим, і на цьому відео буде завершуватися. Так що в цьому відео ми прибираємо рижики, ґрунтуємо, і всім гарного перегляду. Так, і ще одне. Хочу нагадати для нових користувачів, для нових підписників, для гостей мого каналу, для чого взагалі, яка мета даного проекту. Мета даного проекту за допомогою відновлення і перепродажу автомобілів заробити якусь е, частину суми або всю суму на новий автомобіль. Да, ви не, як то кажуть, не ослишались, на новий автомобіль, тобто із автосалону. Я розумію, що це досить велика робота, що це досить довго, але я буду намагатися. Возможно, не всю суму, а якусь мені вийде е, таки на цьому заробити. Е, ще одне нагадаю, проект починався з семи тисяч гривень. Тобто у мене було сім тисяч гривень, я купив перший автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один, і з нього все почалося. Вже поки що я дійшов до ВАЗ двадцять один нуль шість. Хтось пише брухт, хтось пише не потрібно купувати, не потрібно вложувати кошти. Да, зазори на них дуже маленькі і не завжди виходить продати в плюс, але ситуація така, якщо немає старту великої суми, то треба починати з нуля. От я й вирішив майже з нуля дойти до чогось більш дорогого. Так що всім, е, хто зайшов на канал, пере-, приємного перегляду, переглядайте, підписуйтесь на канал. В цьому відео будемо потихеньку розбирати, я вже почав кузов потрошку. От що мене, скажімо так, радує, ви подивіться, в якому стані. Трошечки я вже прибрав тут, в якому стані днище нашого багажника, багажного відсіку. Дуже класне. Дуже. Тобто будемо розбирати потихеньку, прибирати оці всі рижики. Ось дивіться, я вже тут почав, попробував просто.
Поубирав рижики. Дірок нема, так само ось тут. Зверніть увагу, теж нема. Тут у нас на даному етапі один отвір і другий отвір, тут молдинг ставиться. Так, декілька годин роботи, коротко. Дивіться, прибрав ржавчину. Рихлу ржавчину поприбирав і тут повністю. Розібрав задню частину. Ось тепер вона так виглядає. Рижики поприбирав основні, начебто. Зараз буду дивитися. Далі, і так само з цієї сторони, де було наче. Зараз, оп, о, де було наче страшно, страшно. І тут поприбирав, і тут начебто. Трошечки промив. Тепер перетворювач іржі обробляю і оставляю на сутки. Так, обробив перетворювачем іржі. Убрав іржу, наскільки це можливо. Дірок лишніх нема ніде. Так само ось тут проблемне місце. Розібрали вже трошки салон. У такому от стані. Е, дивіться, сніс спереду. Тут щось якась бітумна, то лі безшумка, то лі що. Але в якому стані дно? Ось тут трошки затекла водичка. Надо пройтися буде, убрати ржавчинку і пофарбувати. А далі, ось дивіться, дно взагалі кузов, ну я вважаю, в ідеалі, вісімдесят дев'ятий рік. З тої сторони, взагалі дивіться, все чітко. Тобто, де потрібно, уберу, як то кажуть, підфарбую. І все, треба ще задню частину. Сідушки поки не знімаються, але я розберуся, що, що як зробити треба. Але в загальному навіть оці елементи. Да, плівка оця спеціальна, вона теж на місці. Ну, дивіться. Зараз в такому стані все це діло. Але зверніть увагу. Лонжерончик. Ось тут трошки у нас є ржавчини, але це просто поверхнева ржавчина. Далі нема. Тобто, ось дивіться. Все ціленьке. Зараз зніму задню частину оцього всього діла. Воно приклеєне. А, це теж обезшумка якась. І захист якийсь. Ну, тобто, ось, зверніть увагу, в якому стані. Нічого не варилося, точки заводські, все заводське повністю видно. Тобто автомобіль не варений, він зберігся до наших днів вісімдесят дев'ятого року. В такому стані. Значить, зараз треба витягнути коврик, уже тепер познімали сідушки, прибрати поверхневу ржавчину, обробити його чимось і все. І можна буде приводити в чувство коврик Акуратненько і собирати безпосередньо назад. Прибирав в салоні. Отак от виглядає. Це якась бітумна, я не знаю, обезшумка, віброізоляція. Ось дивіться, ось тут була репнута віброізоляція, і тут я її убрав. Далі вона майже не віддирається. Я не буду її зачіпати, так вона і буде. Спереду теж, де потрібно, я поприбирав, обробив перетворювач мережі. Ця сторона отак от. Е, спереду зняв обезшумку, там трошки мокре, бачите, воно должно висохнути, але опять-таки повернуся, зверніть увагу. Болезнь отут, у Жигулях, ціле. Який метал ось тут, ви подивіться, з цієї сторони таке саме. Немає жодного лишнього шва. Все заводське, тобто воно передній фартух, дивіться який. Красота. Одне єдине, що тут підварене, ось, я не знаю, що це таке варилося. Але щось воно варилося. Воно видно. Ось тут уварене було. Я зараз ще трошечки його ось тут підзачистю і оброблю перетворювачем, хай попрацює. І далі все це діло буде вскрите безпосередньо антикорозійною ґрунтовкою, де потрібно. І все. І автомобільчик буде захищений. Ну, це перший в моїй практиці автомобіль е, з кузовом в такому стані, в невареному стані. Все заводське, все ціле. Так що я думаю, що в принципі по кузову даний автомобільчик достойний. Ну що, поки що в салоні допрацьовує перетворювач. Висихає отам спереду трішечки. Бачите, трішки пиляка. Сьогоднішня робота. Ще пиляка не обсіла, тому що працював тільки що шліф машинкою. Значить, заднє крило повністю пройдене сто п'ятдесятим наждаком, наждачкою, точніше, на шліф машинки. Також пройдений багажник повністю. І це крило також пройдене сто п'ятдесятою наждачкою. Значить, скрилися отакі маленькі, такі маленькі рижики, там, де була тріщинка. Понятно, що машина вісімдесят дев'ятого року, є шпакльовочка. Поубираємо шпакльовку, та що полопалася. Ну, це вже не так то, скажімо так, страшно. Саме головне, що метал весь цілий. Так що будемо працювати далі. До речі, у вас прохання. Ви напишіть коментарі, що мені показати відео для того, щоб трішки краще люди дивилися. Одні писали, показуй результ... не результат, а роботу. В попередніх відео є, як, як я е, готую кузов, шпаклюю і все остальне. В цьому відео вирішив не показувати, показувати результат.
Другі пишуть, що затягнуте відео там туди-сюди. Ну, ви як користувачі, ви як підписники, будь ласка, напишіть, що треба внести в відео або е, що змінити, щоб трішки більше було переглядів. Невже ця робота не така цікава і все остальне. Ну, але ж така ситуація. Значить, що далі? Треба буде ще ось тут прибирати. Самі рижики я повскривав, перетворювач іржі працює тут. Ну і далі весь кузов проходимося сто п'ятдесятою наждачкою повністю, вскриваємо всі рижики, які потрібно. Потім я вже купив реактивний або кислотний ґрунт, яким буде це все діло вскриватися. Після цього всього будемо вскривати акриловим ґрунтом, і потім можна буде вже е, безпосередньо фарбувати. Але поки що готовим кузов під шпаклювання і фарбування. Так, люди добрі, дивіться, по тому, що побачив в інтернеті, по різним, скажімо так, советах чи порадах, мені порадили таки прикупити так званий кораловий круг на болгарку. І ось я вже ним зачистив ржавчинку. Як вам показати, так, щоб було видніше? Ну, отак от тепер виглядає. Майже до металу. Осталися тільки невеличкі, ну, кратер, кратери, кратерки такі. Ось отакий круг. Це не то, що там реклама, просто це перший раз я пробую цей кораловий круг. Але його треба не перегрівати, щоб його надовше вистачило. Ну, така от ситуація. Ну, мені, в принципі, подобається. Так, начебто я вже цей бік показував. <clears throat> Здер отак от поріг. Чого? Тому що тут от є вм'ятинка. Тут уже працює перетворювач іржі у нас на даному етапі. Хай попрацює трішки. Ось тут у нас ірж... перетворювач іржі, он там. Ну, попробую його підрівняти, але тут ребро жорсткості якраз. Якщо не вийде, трошки підшпаклюю. І все буде добре. Я думаю, що оці отвори, ось, які там десь должен бути, був колись там молдинг їхній стандартний. На ці якраз через оці отвори і попадає ржавчина. Я їх теж оброблю досить добре. І зашпаклюю. Чого не заварю. Дивіться, поріг задутий безпосередньо. І якщо я почну тут обварювати, значить оця частинка вигорить. І я ніяк уже не зможу. Да, можна буде попробувати десь кудись його задуть, ну чи попаде на нього, чи не попаде, таке інше. Тобто, виходить, я обпалю останній, останній захист. Тому я думаю, що шпакльовка з стекловолокном, вона його закриє і все буде добре. Тут заварювати нічого не буду також. Тут буде молдинг так і, як і був. Просто що я пообробляв.
Далі буде цинковий ґрунт, ой, вибачаюсь, цинковий, е- кислотний ґрунт і скритий все акриловим ґрунтом. Кришу ще не робив. Отут була велика така пляма. Наклеєна колись була антена. Єлі-єлі здер скотч. Так, значить що, оце все я вам вже показував. Зараз буду робити кришу, поки в нас перетворювач іржі працює. Так що готовим кузов під шпаклювання. Так, хлопці, сто п'ятдесята наждачка, машинка. І погнали. Так, ну що, пройшли частинку криші е, сто п'ятдесятою наждачкою. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб збити глянець. Тобто там, де блисті, блистить краска от такого типу, на неї е, нове лакофарбове покриття буде братись погано. Того ми його убираємо до матового такого відтінку. По-перше. По-друге, прибираємо якісь там подряпини, бачимо, де може потрібно підшпаклювати, відкриваються рижики і таке інше. Отак ми проходимо всю кришу, так як, бо, так як бік, борт, так як задня кришка багажника. Тобто нам треба зробити це на весь кузов. Коли пройдемося, потім ми понижаємо риску двісті сороковою наждачкою, це вже безпосередньо підфарбування. Там, де в нас відкрився голий метал, там треба буде погрунтувати, для того, щоб лакофарбове покриття лягло нормально. Так що Отака от робота. Зараз у нас готуємо весь кузов під е, шпаклювання. Ну що, пройшов кузов весь сто п'ятдесятою наждачкою. З цієї сторони вже підсох тоненький слой кислотного ґрунта. Ось так виглядає все це діло. Наша криша, багажне відділення, кислотний ґрунт, ця сторона. Тут тільки-тільки наніс кислотний ґрунт. Те, що потекло, ми приберемо, то таке діло. Але повністю заматований весь кузов. Значить, що можна сказати? Підготовлене все під ґрунт, а потім під шпакльовку. Значить, що буду робити далі? Далі набиваю тоненьку риску, точніше маленьку риску по кислотному ґрунту і закриваю акриловим ґрунтом. Акрил висихає і починаю шпаклювати. Але я думаю, що це відео ми будемо завершувати.
Як ми готували кузов до шпаклювання. Шпаклювання вже буде в слідуючому відео. Всім, хто дивився, я дякую. Ставимо лайки, пишемо вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, совітуйте, хто що знає. Буду радий. Всім до побачення, до нових відео.